Від вас є запитання, що їсти на вечерю. Я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів тільки завдяки таким сніданкам. Ось це все можна з'їсти на вечерю. Два яйця, дві столові ложки тунця у власному соку, два шматочка козячого сиру з трюфелем, один огірок, склянка води. У мене ягоди на сніданок. Ягоди можна їсти на сніданок, на обід і на вечерю, а саме такі ягоди, як ожина. У них дуже низький глікемічний індекс, у них мало калорій, вони допомагають травленню, допомагають роботі серця, роботі мозку та мають антиоксиданти. Це взагалі найкраща ягода, яку би я вибрала і вам порадила. Лохіна, малина та ожина дуже корисні ягоди, але ожина номер один по кількості калорій. У ній найменше калорій. Індивідуально може бути непереносимість ожини або якісь алергічні реакції, але це дуже рідко зустрічається. І скільки ж можна з'їсти ожини? Дві жмені. Ось тут у мене рівно дві жмені. Якщо ви хочете сьогодні скидати зайві кілограми, але ви не знаєте, що їсти, що робити, скільки води пити, все дуже просто. Я харчуюсь три рази в день. І коли скидала зайві двадцять п'ять кілограмів жиру, я перейшла на трьохразове харчування, я прибрала перекуси. І обов'язково я додала собі фізичні навантаження і силові навантаження. Від півтора до двох літрів води в день, можна навіть і більше, якщо ви зможете. І не бійтеся йти у експеримент схуднення, тому що це дуже цікаво. І повірте мені, якщо вийшло у мене, а я була дуже залежна від їжі, то вийде і у вас. Однозначно, сто відсотків.